3D желе. Ділюсь сьогодні своїм рецептом, будете мати гарну ідею до святкового столу. Значить, желе починаю робити з молока, наливаю в каструльку пів літри холодного молока, додаю пачку желатину, пачку ванільного цукру, а також звичайний цукор і ще додаю згущене молоко. Даю настоятися, щоб желатин набух, потім ставлю на газ. Нагріваю молоко, щоб розстав желатин і цукор, але не кип'ячу. Далі в пластиковій або силіконовій ємкості розливаю молоко в рівних частинах і харчовим барвником порошкоподібним або гелевим закрасюю молоко. Можна брати будь-які кольора. Поки застигає молочне желе, тим часом роблю звичайне желе. Стараюсь брати саме світле желе, у мене сьогодні лимонне, додаю ще ложку желатину, тому що для страховки треба, і ложку цукру. Заливаю кип'ятком і розчиняю желе. Як молочне желе застигло, достаю його з ємкостей, дуже легко воно достається, і нарізаю його на довільний собі кубик. Хаотично викладаю желе в ємкість побільше, можна робити різними кольорами, різними слоями, так як вам сподобається. І заливаю вже холодним звичайним желе. Воно має бути повністю холодне, для того, щоб не розтало молочне. Після того, як все желе застигло, його дістаємо з форми і нарізаємо так, як вам подобається. У мене ось такий фігурний ніж, виглядає дуже гарно. Всім смачного, друзі!